Вже другий рік поспіль керуюча компанія «Дивобуд» бере участь у програмі з оновлення систем централізованого теплопостачання «Теплий дім». Управителі зазначають, через незадовільний стан старих комунікацій проблеми мають чимало багатоповерхівок, тож така реконструкція необхідна.
У дві тисячі двадцять четвертому році виконали роботи по заміні труб на двадцяти семи будинках, це майже дві з половиною тисячі. А на сьогоднішній день у цьому році ми виконуємо роботу у двадцяти будинках за допомогою цієї програми. Це майже дві тисячі двісті метрів труб центрального опалення, кошти на які надані нам з місцевого бюджету. Вдячні місцевій владі та депутатському корпусу за надану фінансову допомогу. Адже без цієї фінансової допомоги ми б не змогли зробити такий великий об'єм робіт, адже їх вартість набагато переважає нарахування, які ми, ну, нарахування наші мешканцям багатоквартирних будинків.
У підвалі цієї дев'ятиповерхівки ремонт системи теплопостачання за програмою «Теплий дім» тривав у два етапи. Торік замінили п'ятдесят метрів труб, нині ще сімдесят метрів. Відтак будинок уже готовий до опалювального сезону.
Дивобуд, працювали вони тут і, і цілу добу, все як не можу поскаржитись, але були проблеми, тому що були старі труби, ми намагались це вирішити.
Півтори сотні метрів труб замінили і в цьому будинку по Свято-Миколаївській. Свого часу мешканці звертались до управителів та на гарячу лінію через проблеми з теплоносієм.
Ми отримували скарги, ми приїжджали у комісії, ми, але сподіваємось, виконана наша робота дасть великий результат.
Цьогоріч за програмою «Теплий дім» Дивобуд отримав з міського бюджету кошти на ремонт системи теплопостачання для двадцяти будинків. Дві третини робіт уже виконані. Керуюча компанія планує завершити заміну труб до середини літа.
Одним з таких проєктів, які розроблені були нами, це про дві тисячі сімнадцятому році програма «Теплий дім». Ця програма була якраз цільова аудиторія була надати допомогу з міського бюджету власникам, співвласникам багатоквартирних будинків на термомодернізацію та проведення ремонтних робіт в своїх багатоквартирних будинках. На жаль, з початком вторгнення в Україну реалізація цієї програми була тимчасово призупинена. В минулому році фактично ми роботу програми «Теплий дім», «Теплий дім» відновили. І вже в минулому році допомогою з боку міського бюджету на проведення робіт з модернізації, в першу чергу, системи теплопостачання та водопостачання в будинках вже отримало більше двохсот п'ятдесяти багатоквартирних будинків. Ключове питання повернення до цієї програми в минулому році якраз цільова аудиторія, багатоквартирні будинки, відновлення інфраструктурних мереж всередині будинку, щоб люди отримали якісно і вчасно свої послуги, послуги тепло і послуги водопостачання. В цьому році реалізація цієї програми також продовжена. На умовах співфінансування шляхом проведення відкритих конкурсів також було відібрано двісті сорок багатоквартирних будинків, в яких тридцять чотири будинки – це будинки О С Б Б. І фактично за результатами моніторингу виконання цих робіт ми розуміємо, що до кінця серпня місяця цього року всі ці проекти, всі двісті сорок проєктів будуть реалізовані на сто відсотків.
Тетяна Васильєва, Ігор Притула. Цей день.